Я не знаю, брат, ти сейчас. Я хоть би забор не в'їбать.
Доброго дня. Розказую предісторію. Хлопці їхали вночі, і в них зламалася автівка. Щось трапилося з ходовою частиною та з двигуном. Але вони, ну, дуже сильно спішили. Ми їх підвезли, а автівку взяли відповідальність відремонтувати. І зараз я та мій колега Валентин на всіх порах мчимося селами в місто Красноград.
Що ви стоїте? Фу, передавайся. Зажми цю хуйню. Он наш, ебать, тупо монстр-убийца.
Тупо, брат, ебать.
Тупо, блядь, то, що надо, нахуй.
Давай без матів.
Чина.
А, он, бач, блять, я в шокі.
Стенд. Тупо стенд. Хочешь? Брат, что ты можешь сказать? Так и рассказывай.
Я можу сказати, що у нас виходить поломка по передньому правому колесі. Подивіться на уровень наклона картера, чи як, ні, підождіть, якось.
Уровень разрыва картерной жопы.
<laughs> Так, у нас е, вилетів шрус повністю наружний. Внутрішній пильник порваний. Під заміну. <laughs> Так, с, получается, шарова согнулась. Возможно, была яма. Возможно, посадочное место шаровой согнулось. Сейчас, короче, придется снимать суппорт, витягувати шрус, усе скидувати, і буде все ясно. В принципі, нічого тяжелого я тут не бачу. Занимаемся.
І так, друзі, получається, скинули шрус. Ну як, він сам уже скинувся. Скинули шарову зверху, зараз нижні балки відкрутимо теж шарову. Верхня, наче шляпа її, ну побачимо, може вона і стане туди. Зараз барабан знімемо, подшипнику точно жопа.
Молоток?
Два донкрата, страховка, валік.
Та єбаний в рот.
Та візьми без ручки, там є за що триматися. Брат, він дизельний. Ти, ти розумієш?
І що?
Ми зараз ще на ньому поїдемо твої поля культивувати.
Не проїбемо, що, що, що вкручували.
Та йому. <laughs> Система. Так.
Ну, вже вообще почти розкидали все. Все поснімали, осталось чотири этот сам.
Да. Нашли поломку, ось. Покажи, поломка.
Ось наварена, дивіться, що, що творили ребята.
Одламався. Сюди накручувалась гайка.
Ну, зараз я вам покажу тут. Бачите? Ні. Де ота херня там, де прям видно? А, вона та тут. Короче, ота.
А це куски
Оце вкручується сюди гай. Так, розібрали тут усі запчасті. Усе зробили. Фронт роботи понятен. Зараз будемо їхати на нашу фермерську усадьбу. І там, можливо, далі продовжати зйом цієї всієї штуки.
хуярить. Оце ми будемо на ньому тестувати, тести проводити. Пізніше. Як тільки так зробимо.
Та, ти що, давай. Румтур.
Так може потім як помиємо, зробимо обзор.
Румтур, блядь.
Чуєш?
Що?
Як помиємо, зробимо.
Тут не... Тут пахне, знаєш чим? Волгой, сука, пахне, старой. Я тобі базарю Волгой старой.
Согласен, ну, <laughs> дідом ще трохи. І так, підписники, коротше. Стоїть наш джип там, де й стояв. Ми на даний момент в пошуках запчастин. Їдемо підкріпитися шаурмою конкурентів. Тому що ми вже тут півдня, а їсти хочеться. Трактора зараз будемо підручити. Опа. На пріорі Циліндр відключився. Оп.
І дальше пошел.
І пішов далі. Дуже тяжело знайти запчастини на цю машину, вона реально, типа, якби. Хоча вона не така уж і стара, тільки що дзвонили на розборку. Более-менее реально це зробити. Поэтому ми поки що пробуємо своїми силами. Уже на лоски попробували скинути контакти, він код питаються знайти теж. Тобто все в розгарі. Поки ми будемо кушати, запчастини будуть шукатися. Валентин, он вообще погружен повністю в цю всю движуху. Е, такі діла. Ну ми Таням так будемо жарити, <laughs> коли ми його зробимо.
Да ебать, хуярить вообще, втопим точно, блядь, що трактор поїде.
<laughs> Поїдемо точно, да, по-любому нам треба буде втопити його. Ну, короче, ребята, потім помиємо, конечно, все приведемо в порядок. Ще запасочку треба буде відремонтувати. Ну, короче, погода якраз класна. Вообще, тупо блогерські, механізаторські діла.
Ваше здоров'я. По наводке местных СТОшників їдемо на нову почту, возле нової почти є типи, які займаються запчастями, і може нам щось підберуть. Короче, по поводу трупера, що у нас виходить. Походили, поїздили, старюче відро, запчастей нічого немає. Но желание кататься у нас есть, так що ми знайшли по связям военным другим, де можна по хорошим ценам знайти. Дякую, респект. І, блять, їбать, жовтий.
Когось тормоза риплять, пиздец.
Риплять, тормозя. Це не Приора, случайно?
Ні-ні. Все заказали в одного чувака. Е, тепер ждемо запчастини. Потом мойка. Побачимо, що ми маємо.
Я мультик хочу, мультик сделать. Я, на, я типа нарішаю, він нам замалює все чітко.
Е, тоніровка. Поміняємо пацанам, буде все чітко вообще. Ну це вже чисто наші такі, ми зробимо бонусом їм. Потом тест-драйв по самым забиченим дорогам.
Вообще будем тупо їбашить так, я просто не представляю собі.
Потому що нам надо сделать так, щоб пацани не переживали. Если ми десь
Щоб напередку ніяких проблем не було.
Если щось отломается, надо буде делать, менять, то есть полный капитал, потому что потому что потому. Если мы десь
Щоб напередку ніяких проблем не було.
И, короче, отвезем пацанам где-то за Славянск, куди скажуть, і буде він там работать, як і займався перед цим. Що, їбав?
Блядь, ми ще так перевернемося, ёб твою мать!